Друзі, зараз ідемо. А Ванька з тренування зараз, а ми Василіча трошечки провідуємо. Тут он взяли гостинців йому.
Він мене ніколи не бачив.
Не бачив. Ну, по телефону ти з ним розмовляєш, да?
Ага.
Тук-тук-тук. Василіч!
Кого я бачу?
Заходь.
Івасик, дай тебе обніму.
О!
Щастя тобі, здоров'я і вдачі.
І вам теж.
Оце мій кабінет, де я працюю.
Цікаво, Вань. А ти бачив пана Олександра як у справжнього козака сьогодні? Глянь, зачіску яку.
Іванка, я п'ятдесят років оцю зачіску то одягав, то роздягав. Бо мене з нею не пускали в державні установи. Ти розумієш це? Отака була у нас держава. Вона називалась Українська, а в державному університеті навіть українську викладали мову на російській мові. Тому в мене іноді з'являються російські слова.
Он, бач, я тобі розповідав, малює. Бач, пан Олександр. Видиш, фарби, куча всього такого цікавого.
Це, ти знаєш, я захворів. І два місяці оце не можу розгрести. Подивись балкон, в мене такий балкон дванадцять метрів. Да, і все перенести на балкон.
О!
Великий, да?
Посмотри, ты видел?
А це така майстерня.
Ого, нічого собі. Як це вагон прям.
<laughs> Да. Коли я був такий, як ти, я сидів на Андріївському узвозі. На горі Андріївська гірка. Зараз я тобі її покажу. Ось я в сорок дев'ятому році. От такий, як ти. Тут мені шість років. І ти знаєш, сорок дев'ятий рік. І коли я приходив на цю гірку, це я батькові буду розповідати на цій гірці. Я сідав, звішував ноги, а вона така покатиста, та там обрив такий, на обриві. Коли я був малий, він був на три метри далі. Але зараз цю ж форму і зберіг. Я був давненько, років чотирнадцять на узвозі. Я сідав, звішував ноги. Серпень місяць, це найулюбленіший мій місяць з того, що я бачив у небі. І дивився у небо. І ось з цього місця всі казки мої, всі мої задуми. Я бачив казаків, я бачив дідусів, я бачив ді- дітлахів. Я їх називав, як і моя бабуня, душами. І вони мені: не кидай нас, не кидай нас, да? І одного разу я тобі розповім. Це недовга розповідь. У вас час є?
До...
Да у нас много, да.
А це ж у сорок Третьому в Києві вже закінчилась війна, і ми всі дітки такі, як ти, хворіли війною. Нам всім бажали, що ми не довоювали, ми хотіли воювати. Да? І вдруг я дивлюсь, з тієї гори вона там, з того Андріївського узвозу, йде дорога залізнича. І мені щось мігає, мигає світло. А я азбуки Морзе не знаю. Мабуть, там люди просять про допомогу. Домів тут цього всього не було. Да? Тут були села маленькі, хуторки і все таке, да. І мені так тяжко, що я туди не можу добратись. Бо воно посередині між двома мостами, залізнодорожним і Патона. Ні, Патона ще не було, Наводницький. І я дивлюсь, люди, може, благають мене, допоможіть в моїй уяві, да? Я вже від неба відстав, а дивлюсь туди. Думаю, а я не знаю азбуки. Я прийшов додому і кажу батькові: тато, таке горе. Він дивиться, і такий, як ти, от до мене зайшов, да?
Угу.
Яке горе? Там люди просять допомоги. Поїхали, ти лодку візьмеш, поїдемо на це місце. Да, в нього була лодка, ми, ми всі рибаки, і допоможемо людям. Він мені сказав, завтра вранці, краще я прийду з роботи, да, після третьої. Він був ковалем. Підемо і все подивимось. І ми приходимо. Я йому показую це місце, а ми ж жили на, на Андріївському узвозі, да?
Угу.
А воно мигає. Синку, подивись у небо, ти бачиш маленькі хмари, а є великі. Але зараз багато маленьких хмар. Вони, коли йдуть, вони тобі перекривають, а там лежить просто дзеркальне скло. Воно впало, а може вугілля шмат великий впав, да? І воно блимає. Ти не хвилюйся, там нікого нема. І так він мені розкрив мого секрета. Коли я виріс, мені кажуть, де будете брати квартиру? На Оболоні, ти знаєш, де Оболонь? На Печерську? Чи там для райкома ось цей будинок збудували, да?
Вот это ты Что
Да, о, да, о, ось цей, да. Я їм розповів ось цю казку і кажу, хлопці, воно мене звало, отам я й хочу бути. Дайте мені там, але це придрукувати дім. Ось цей дім, бачиш, які стінки тут?
Угу.
Отакі, да? А ось з того боку, отакі.
А чого так?
Два проекти змістили. Це для двірників і... А це для начальства. Отак, отаке було буття.
Навіть дом, який треба збудувати, збудували. Це й для начальства. І в них же різні ступені начальства. Там чотирикімнатна, там трикімнатна, там двокімнатна. А там отакі стіночки.
Так.
Оце було буття.
Друзі, ми ж збираємось на Поділ, тому на Андріївський узвіз, а я кажу на Поділ.
От я тобі покажу мапу. Оце Андріївський узвіз. Оце Володимирська вулиця, да?
Так.
Оце Воздвиженська йде. Вона перегороджена, тут її не бачно. А наше місце, так? Оце замок Річарда. Де стоїть замок Річарда? Ото найулюбленіше місце.
Бос, як скажете, туди і поїдемо.
Ні.
Доїдемо, навігатор і Мухін доведуть.
Да.
Бач, Вань, оце навігатори такі раніше були.
Да, і це в інтуристах було. Для проституток.
Да?
<laughs> Щоб розібрались десь, десь зійтись. Орієнтири були <laughs> під номерами.
Важкий?
Ні.
Ні?
Ні?
Ну, бач, який ти.
Так, да. А тепер подивись. Ти бачиш, який він? Ось такий повинен бути тризуб.
Давайте, давайте, Василь, я назад пос...
А, давай, ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Ви щось металеве шукаєте?
Да.
Виделку.
А, ножиці. Стань там, візьми ножиці. Задумай, ну що тобі хотілося би таке? Не мільярд грошей в руки. Да? Гроші – це папір дорогого, цінного. І вдар ось тут.
Що ти хотів би, Вань?
А ти задумав? А там Богородиця Троєручиця, помолись. Отам стоїть ікона Богородиці. Я тобі її покажу.
Вон, бач?
Да? Це казацька ікона. Мені в наслідство. Задумав щось гарне. Тільки не мільярд. І не багато грошей.
Гроші, ні, я не буду ще гроші.
А? Бей.
А тут?
Отут, отак от вдар. Три рази. Та що ти так тихенько, сильно.
Сильно.
Так.
А можна казати, що загадав?
Ні, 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 ти, не треба, не треба, це його таємниця. Слухай, збудеться, він повинен повторити.
Збудеться тепер?
Це теж сакральна річ. Раз ножицями не вийшло, вийде ключом. Бий сильно. Помолись на ікону.
Так, ставлю на місце.
Але,
Опа!
але це не значить, що ми не повинні до них ставитись з повагою. Я бажав би, щоб ви з батьком, ну хоч раз в місяць ти з батьком в мою хату заходь. Чому?
Навіть не кажіть чому. Ми обов'язково будемо заходити за нагоди.
Ні, ні, ні. Коли ти будеш отримувати оцінки, і в тебе буде багатько наук, це мій тобі заповіт. Слухай, я вірую в це. Є таке слово нейтрон, і є таке слово фізика. Так от, ось всі ці Математики, геометрії, алгебри, історії – це все гарно. Їх треба вивчати. Але є одна наука, яка перегорне весь світ. Ще при твоєму житті ти вже будеш не їздити на колесах по трасі, ти будеш літати. Зрозумів? Але для, це, для цього треба вчитись на відмінно і вчити світобудову. Основою світобудови є нейтрон і нейтронна фізика. Всі ці ядерні бомби, все, все це фігня, все це пройде, вони забудуть. У тебе може бути ліхтарик, ти так от мигнеш, і його нема, він вспихнув. До того ми йдемо, да? Але ж ми йдемо не для того, щоб вбивати, а для того, щоб робити нове. Спокійно там на висоті сто кілометрів твій друг, тобі треба до нього злітати, ти так ось і піднявся. Отаке може статися при твоєму бутті. Але тільки при тому, якщо ти будеш приймати в цьому велику участь. Але ти повинен запам'ятати, що напрям розвитку людства – це нейтронна фізика. Ти Да, да.
Важко, важко ще тобі зрозуміти, але слухай, цікаво.
Але ти будеш тоді дивитися і знати, як світобудова збудована в краплі твоєї крові, як світобудовля в твоїх шмарклях збудована. Ти знаєш, що таке шмарклі? Соплі. <laughs> Ванечка, да.
Тисни руку Васильовичу.
Да, да. Дивись мені в очі. Я не в окулярах. Задумай щось таке гарне, щоб в тебе збулося. Задумав? Щастя тобі, здоров'я, і щоб збувались твої мрії.
Дякую. Ми, може, Ванька, це, може, я його теж з нами возьму на цей, на узвіз.
Да. Да. Ти знаєш,
И поехали, я хочу.
Подивимось. Хочеш?
а як же, подивися, я ж тобі розповідав, а тепер ти подивися на його, як воно було. Щастя тобі, здоров'я.
Все, Васильович, обіймаю. Е, ну, ми раз-два зараз і побачимось.
Ну, да.
Ну що, тобі сподобалось в гостях? Ще приїдемо? Ти бачиш, він нас запросив, поїдемо разом там, де він народився, на Андріївський узвіз, да? Друзі, до скорої зустрічі.